Загинув Борис Возницький, рятівник замків, директор Львівської галереї мистецтв, розбився в автокатастрофі сьогодні близько дев'ятої ранку в Золочівському районі. Чоловік врізався на автомобілі у маршрутку, повідомило джерело в правоохоронних органах.
Борис Возницький родом із Рівненщини, із сім'ї селянина. Та ще змалку його привчали до навчання. Дідусь мріяв, аби онук отримав належну освіту.
Мене зразу після чотирьох класів я в Дубно поступив в школу, ось середню, і там вже в Дубні поступив в гімназію навіть польську. Вчився три дні всього, бо почалась війна.
Продовжував навчання і за совітів, і за німців. А у тисяча дев'ятсот сорок третьому його відправили в школу УПА, як найграмотнішого в селі.
Був зв'язковим. Мене посилали туди, сюди, їздив так по ночах, там німці там стріляють, там оце все.
Коли повернувся в рідне село, забрали до армії.
Я сім років був в армії. От, воював ще, Кенігсберг, там, Прибалтика.
Саме в армії захопився живописом.
Зі мною був з Донецька хлопчина Сергій Радіонов. Він малював. І мені нічого було робити, я теж при ньому почав малювати собі.
Солдатське хобі визначило фах. Після армії Борис Григорович вступає до Львова в художнє училище. Йому тоді було двадцять чотири роки. Там серед однокурсників знайшов і свою долю.
Одружився я в училищі там, на, вона була на два курси старша.
Аби продовжувати освіту далі, треба було трохи попрацювати. Борис Возницький так і зробив.
Я от пішов у Винники викладати в школах. Там було три школи, я викладав малювання і креслення.
Продовжував навчання у Ленінградській академії мистецтв. Повернувся до Львова вже з дипломом мистецтвознавця.
Потім вже пішов в Національний музей, а потім вже в картинній галереї п'ятдесят років директор.
За роки роботи отримав чимало нагород, став лауреатом багатьох премій, отримав народну відзнаку «Гордість країни», став президентом Українського національного комітету Міжнародної ради музеїв. Та найбільше пан Возницький гордиться історичними цінностями, які свого часу врятував.
Я їздив, машину дістали, оперний театр нам передав, списав такого грузовичка. Мені мотоцикла подарували, москвич один подарував. І ото, і оце шістдесяті-сімдесяті роки ми зібрали біля тридцяти тисяч експонатів Речей, які зараз оцінені біля двадцяти мільярдів євро.
А ще збереженими замками та віднайденими митцями.
От Олеський замок перший. Ну, а зараз вже шістнадцять об'єктів, чотири замки. Мої колеги кажуть, ти, ти, ти нічого не зробив, а якби ти тільки пінзеля, оце, що ти врятував, то то вже можна сказати, що даром не прожив.
Унікальна ікона Львівської Богородиці – це єдина ікона чотирнадцятого століття, яка ще досі зберігається у Львові. Усе завдяки Борису Возницькому.
Ця ікона датується тисяча триста шістдесятим роком. Її історія є унікальною в тому, що вона перебувала практично в всіх храмах міста Львова.
Я закликаю, щоб всі львів'яни шанували цю ікону Божої Матері, молилися і за себе, і за нашу державу, за наш народ, а головне – за вічне життя і за прощення гріхів.
Якщо б не Борис Возницький, цього б музею не було. Уже п'ятнадцять років у Львові працює єдиний в Україні музей Пінзеля. Тут близько сорока статуй львівського Мікеланджело. Усі скульптури Возницький шукав особисто.
Він їздив от і збирав по частинках оці от всі речі. Храми були розбиті, відкриті, скульптури знаходилися або на вулиці попід храмами, або скинуті були, власне, всередині на підлогу. І йому по частинкам доводилося все це збирати, буквально витягувати з-під пилки.
Саме Борис Возницький вдихнув нове життя і у Львівську галерею мистецтв.
Галерея мистецтв за час його директорства перетворилася у великий музейний комплекс із шістнадцяти, яка складається з шістнадцяти філій. Це одне з найбільших його досягнень.
Львовознавці кажуть, у Львові про Бориса Возницького ходять легенди.
Борис Григорович знайшов так багато різних цікавих знахідок, як останню от античну скульптуру знайшов, знайшов дуже багато шедеврів, як картин, дерев'яної багато скульптури. То він не просто так це знає, він не просто так шукає, а йому це нашіптують потусторонні сили, йому то він вміє спілкуватися з привидами, і тому він знає такі секрети, які не знає ніхто.
Попрощались із героєм України. Сьогодні з п'ятої вечора львів'яни прощались із ангелом-охоронцем музеїв Львівщини Борисом Возницьким. Проводили в останню дорогу мистецтвознавця у Палаці Потоцьких, що належить до галереї мистецтв, яка і була домом Возницького. Він п'ятдесят років очолював цю установу і за останні тридцять років жодного разу не ходив у відпустку. Прощання із Возницьким закінчилось о дев'ятій вечора.
Борис Григорович дуже піклувався за свою господарку, за музеї, і тому йому ніколи не подобалось, якщо відбувалися якісь заходи після дев'ятої години.
Уже завтра з самого ранку можна помолитись біля гробу митця, а о дванадцятій жалобна колона вирушить до кафедрального собору Пресвятої Богородиці, а поховають Бориса Возницького на Личаківському цвинтарі на полі почесних поховань. Поруч спочивають Роман Дашкевич, генерал Хорунжий У Ен Ер та Лев Ребет, керівник О О Н. Нагадаю, Борис Возницький загинув у Д Т П учора близько дев'ятої ранку поблизу села Печенія на трасі Львів-Тернопіль. Усі приїхали попрощатися із героєм. Стільки письменників, скульпторів, художників, істориків, культурологів у Львові не збиралось уже давно. Усі ці люди прийшли попрощатись із героєм України, мистецтвознавцем Борисом Возницьким. Сьогодні директор галереї мистецтв упокоївся на Личаківському цвинтарі. Нагадаю, Борис Возницький загинув у середу в Д Т П на Львівщині. Причини аварії ще невідомі.
Ранок, а у подвір'ї Палацу Потоцьких уже ніде стати. Сюди прийшли усі ті, хто колись знав Бориса Возницького. Працював із ним чи просто чув від батьків про цього мистецтвознавця. Сила-силенна людей приїхала із інших міст.
Я вам скажу, це була зірка України, яка погасала на світ. А він був в тому, що ми відновлювали замок в Золочеві, в Підгірцях ми були з ним разом. В всіх замках ми мали з ними проводили акції.
Із двору Палацу Потоцьких рушають колоною до катедрального собору Покрови Богородиці. Несуть окремо і усі нагороди Бориса Возницького. Орден за заслуги, почесну відзнаку президента України, золоту медаль мистецтв України, польський орден командора.
On uhonorowany.
Він отримав високу польську нагороду, і я з директором Возницьким розмовляв і пізнав його людську сторону, що це людина неймовірно скромна, яка має величезні заслуги. Я був зачарований, коли побачив замки, що він відновлював, і картини, які він врятував у радянські часи.
Тепер усі митці беруться за голову, тож стане гідним наступником Возницького і зможе виконати всю роботу, яку запланував, але не встиг зробити мистецтвознавець. Наразі обов'язки Возницького виконує його заступник. Нового директора обиратимуть не швидше, ніж через місяць.
Збереться музейна рада. Скоріше всього, ми зберемося тут у Львові і послухаємо всіх, тому що ту планку, яку він задав, Я не знаю, хто візьме на себе сміливість її хоча б до неї наблизитися. Хай це буде самий достойний.
Я одно прошу Господа Бога, раз Він нам, Україні, послав таку людину, як Возницький, який міг би таке багатство за своє життя для України зібрати і подарувати, то прошу тепер Бога, щоби він оберіг це багатство і не дозволив розтягнути його до нуля.
Зараз уже посилили охорону у галереї мистецтв. У міськраді пропонують їй надати ім'я Возницького. Хочуть іменем митця назвати і вулицю у Винниках. Спочив Борис Возницький на Личаківському цвинтарі, на полі почесних поховань. Квітів до могили митця поклали так багато, що і хреста майже видно не було. Вікторія Долик, Вадим Кальченко, Огляд дня, телеканал ЗІК.
Побужани – іще одне село на Львівщині, де дерев'яна церква стоїть пліч-опліч із кам'яним гігантом, як і в Бісковичах, вона опинилася на роздоріжжі інтересів.
Місяців три тому назад приїхав один бізнесмен, от, і він вирішив себе на дачі поставити церкву. Він вирішив купити, давав добрі гроші.
За рік на дерев'яний храм з тисяча сімсот сімдесят сьомого року претендували двічі. Спочатку у селі говорили про бізнесмена з Донецька, потім про чиновників з Черкас. Жодні суми не фігурували.
Її просто другі парафіяни хотіли взяти. Другі парафіяни хотіли собі поставити, бо не мали.
Хто насправді претендував на сакральну пам'ятку з цінним іконостасом, священик не каже. Люди, розповідають, вирішили її долю на загальних зборах. За цією родиною пішли інші.
Я казав, що е, ну, добрий господар з подвіра не продає нічого. Ну, папери були вже, треба було тільки підписати людям, але ніхто не підписав.
Отець був дуже злий. Священник є прихоженець тут, а ми люди постійні жителі, і нам таке, як такий наш оберіг, як омофор. Ми не можемо то віддати.
Таких прикладів обмаль старезних храмів із дерева, які одним лише виглядом просять про порятунок від часу і байдужості сільських парафіян, сотні. Омелян Щудляк, Орест Малькот, Львівщина, Т С Н один плюс один.